Вітаю! Сьогодні 22 листопада, і це мій корисний сніданок. Ви бачили, що я поставила варитись пшеницю полба. Так, трошки відсипала. Хочу, щоб проросла пшениця. І ось так вона виглядає суха. Дрібненька, але ж корисна. Так, про користь трошки згодом. А я ще хочу приготувати домашнє песто. Так, беремо, ну, домашнє, яке можна вживати більш, ніж покупне, бо воно смачненьке. Так, горішки волоські перемну. І ось це шпінат. Такий шпинат теж. Потім додам, так, в песто базилік, а у нас буде со шпинатом песто. І у нас немає, забула, як називається. Добре. У нас звичайний сир буде, а не дорогі, які додають до песто. Так, ось це все перем'яти потрібно. І далі буде. Далі буде, дадемо. <laughs> Додам сік лимона, додам сіль і ще додам щось. Ось так я перем'яла горішки і сир. Так. Пармезана у мене немає, так, дійсно. Якщо хтось гониться за рецептом, не потрібно Не обов'язково використовувати все, що написано. Ну, мигдального горіха немає, волошський — це супер. Так, я пересипаю в більшу ємність. Так, і перемнемо. Так. <laughs> Перекрутимо. Що, сік лимона? Сік лимона. Ой, насіннячка. Ну, я його вийму. Ці насіннячки. Так, сік лимона. Угу. Насіннячко сховалось. Та ладно, хай буде. Трошки олійки. Оливкової. Так, трошки, трошки. Так, сіль. І я ще додам сметану. Ось так виглядає. Трошки ріденьке. Так, один листок не розм'явся. Зараз все доробимо. Я вирішила ще моцарелу додати. Ну, як кажуть, зупинити її, зупинити. Так, це про мене. Іноді я не можу зупинитися. Так. Перекрутимо ще раз. Сніданок майже готов, але ж я хочу розповісти, що я корисного роблю. Чищу лімфу, так, ви ж знаєте, солодкою і останнім часом лакрицею. Ну, це одне і те ж, тільки то таблетки, а це порошок. І вже 14 днів, і я не хочу зупинятись. Мені так сподобалось лакрицею лікуватись. Супер. Так, і сьогодні вже доїла ентеросгель. Не знаю, буду я ще продовжувати. Я перечитаю, скільки днів потрібно. Я завжди 14 днів лікувалась, так, чистила лімфу. Так, як я це роблю, я скидаю в опису посилання на жіночку, яка гарно розповідає про це. Так. А ще я приймаю родзинки. Родзинки, але ж всередину кладу чорний перець горошок.
Ось так. Ну, в деякі родзинки я кладу біленький перець. Біленький, він дуже гострий. Ну, не знаю навіщо, але ж так, я ж люблю експериментувати. Так, навіщо це я роблю? Кажуть, що це профілактика, щоб не було камінців у нирках. Не тільки профілактика, а й позбавляє камінців у нирках. І сьогодні я вже вживаю 7, завтра 8, потім 9 і потім на зменшення. Так. 8, 7, 6, 5, 1. Так. І це я роблю за кадром, бо родзинки великі, потрібно обережно ковтати і запивати гарно водою. Так. А потім я залью окропом реп'яшок обикновенний, парило звичайне. І це теж дуже гарно для печінки і не тільки. Раджу читати про цю рослину. Парило звичайне. Дуже, дуже-дуже раджу. Так. Родзинки я проковтнула. Так, вже навчилась ковтати великі родзинки. Заливаю парила. Чо? Так, я щось трошки не те зробила, але ж я вам не розповім. Добре. Котлети вчорашні. Курячі з пастернаком. Так, котлети з пастернаком. Ви таке чули? Так, і каша така з вершковим маслом, з пшениці полба. Так. І це ще не все. І ось це, що я приготувала. Не знаю, як на смак, я ще не коштувала. Так. О, скільки багато. Добре. Дивлюсь на їжу 2 хвилини. Дякую за їжу. Навіщо це я роблю? Я скидаю в опису, як Садгуру розповідає, а я буду робити. Ставлю таймер і дивлюсь на їжу 2 хвилини. Я вже покуштувала, бо, як каже Садгуру, перше враження потрібно запам'ятати. Так.
Ну, я запам'ятала перше враження. Дуже-дуже гарне враження, бо шлунок у мене пустий. Ну, родзинки не будемо рахувати. Так. Бо їм 18 годин вечерюю, снідаю. Останнім часом в 12, пів на першу. Але ж нічого. Так, спробую при вас. Хочу одразу сказати, що забагато солі додала. Так, два рази посолила. Але ж нічого. Один раз можна і соленого поїсти. Так, потрібно гарно пережовувати. Але ж все одно вона м'ягенька. Так. Смачно. Незвичайно, але ж смачно. Так. А ще, якщо я буду ось це додавати, теж смачно. Вершковий смак, бо сир тут є. І відчувається оливкова олія. <laughs> Супер. Ну, котлети, це котлети. Чого їх куштувати, скажете, так? Яка смакота. Буду їсти. Смачного вам і мені. Що вам сказати? Незвичайна каша, потрібно пережовувати гарно, але ж смачно. А головне корисне. І вчора я казала, що чорний рис дуже корисний, там дуже багато амінокислот. Так, у пшениці полба теж багато амінокислот. Так. І в звичайній пшениці багато амінокислот. Так що потрібно вживати. Ну, тільки якщо макарони їсти, які розварюються, то це одне. А якщо іноді ось таке їсти, це дуже корисно. Так. І що іще корисного? <clears throat> Ну, селен навіть є, сера, медь, фосфор. Так що полба дуже гарна. І головне, що багато білків, так, більш, ніж в звичайній пшениці. Так що раджу використовувати таку крупу, таке зерно, і ви будете здорові. Так, що я ще, мабуть, забула?
Так, в цій крупі є такі речовини, лютеїн і зеаксантин. Що вони роблять? Це дуже гарна профілактика, щоб не було катаракти. Так, щоб гарний зір був. Цієї речовини не стільки багато, скільки в крес-салаті, але ж вона є, тому вживайте. Так, все для профілактики потрібно вживати. І я сьогодні з'їм ось цей банан ще і зап'ю ось цією рідиною. Так, це така добавка, амінокислоти. Навіщо я це роблю? Це просто корисно для серцево-судинної системи. Це лікують організм, якщо отравились. А я просто чищу лімфу і заодно допомагаю печінці. Так, теж дуже раджу ось ці добавки. Бетаргін, і тут пишуть, ой, аргінін, бетаїн. Дві незамінні амінокислоти. Так, все. Читайте, перевіряйте, ходіть здорові. Па-па.